Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Мирися із твоїм противником швидко, коли ти ще в дорозі. Хто то є той наш противник, з яким ми маємо миритися швидко? То наша совість. Совість людська – це є голос Божий. І чим більше ми йдемо всупереч тому голосові Божому, ми, ми, та совість наша потім притуплюється, вона стає такою черствою. І знаєте, якщо цей період ми затягуємо дуже довго, то, то, то скоро та совість її вже і не чути добре. А вона спочатку противиться, так? Щось ти робиш, і совість тобі каже, то недобре. То є наш внутрішній голос, голос Божий. І тому каже, мирися з твоїм противником швидко. А чому противник? Бо тому що совість постійно нам каже, ні, ні, то не роби, то не буде добре. Я туди не йди, то не буде добре. Як, якби наш противник. І ми маємо так поступати, щоб ми з нашою совістю були в мирі. Сьогодні маємо третє віднайдення голови Івана Хрестителя. І сьогоднішнє Євангеліє про Івана говорить нам, що Царство Небесне здобувається силою. Знаєте, кожен із нас знає, що всяка справа на землі, що ми хочемо щось здобути, ну, будинок збудувати, зробити якусь справу, щось, щось побудувати, треба прикласти зусиль. А про духовне будування, про Царство Боже ми думаємо, ну що, встав зранку, помолився, та й все, ти вже все здобув. Кажу вам, що будування себе для Царства Божого, воно має набагато більше зусиль, як побудувати будинок. І я вам скажу, чому. Бо коли ти будуєш будинок, ти ж його не будуєш самий. Ти наймаєш спеціалістів, дав їм гроші, вони будують. Коли там купляєш машину, ти даєш гроші, вони тобі привозять. Ми дуже мало прикладаємо своєї праці для того, щоб, ну, наприклад, все, купив, збудували тобі будинок, поклали тобі паркан, посіяв собі траву і ходиш, косиш ту траву перед будинком, там ще там щось так. Твоя маленька участь.
Тобто, коли ми робимо щось в матеріальному світі, як правило, ми докладаємося дуже мало. Ви скажете, ну та як та без людини нічого? Так, машину, яку ти купив, до неї приклалися сотні людей, як не тисячі. Інженери, всі там щось робили, запчастини, кожен щось робив. А ти лише сів і їдеш. Коли ти йдеш косити траву, ти береш косарку, яку теж зробило сотка людей, хтось навіть її привіз, там ще щось. Тобто дуже багато задіяних людей, які все це роблять, навіть інструмент, його хтось робить, ти ж не робиш його самий. Ти тільки ним користуєшся. Тому в матеріальному світі ми маємо, ну, мало що участвуємо. Тобто всі ті труднощі в світі, що ви бачите, вони є легше здолані, бо тому що задіяно багато людей, чим в духовному. Чому? Бо в духовному світі тільки ти сам можеш себе будувати. Ніхто мені не може совість підправити. То, що люди говорять навколо до тебе, розказують, який ти добрий, який ти нездалий, чому ти помиляєшся, в чому ти правий. Ти слухаєш, але дуже мало прислуховуєшся. І так кожен з нас. Бо тому що будувати себе саме складніше. Ще від старогрецьких філософів ми знаємо, що саме важче змінити самого себе. Можна змінити світ, можна змінити ситуацію, змінити все, що хочеш. А себе саме важче змінити. Бо тому що наші привички, ніхто не задумується над тим, але наші привички – це то, до чого ми пристосувалися. І найважче міняти в людині те, до чого вона пристосувалася. Нам так зручно, ми так, ми так привикли. І тому це, що нам є зручно, складно міняти. Тому Царство Небесне, каже Євангелист, здобувається з силою. І ми тепер з вами вже розібрали, розуміємо, що ті зусилля часом мають бути дуже складні. Не раз стоїш, думаєш, піду я до церкви. А, ну, та чого буду йти? Так краще подивлюся я через інтернет. То що не то саме. Отець говорить, що там, що там, поговорив, та й все. А Господь Бог каже, здобувайте Царство Боже силою. Прийди.
Знайди в собі сили прийти в дім Божий і подякувати Богові твому. Це ж є важно, показати Богові своє старання в будуванні Царства Божого, в здобуванні Царства Божого, в будуванні самого себе, вдосконалення себе. Чули, як в Євангелії написано, що каже, в Старому Завіті каже, але не вбивай. А я кажу вам, хто братові своєму каже, нікчема під суд попаде, хто каже, дурень попаде в вогонь пекельний. А що так якось несправедливо? Там убий, а тут дурень. Бо тому що іде розвиток суспільства. Ми інші. Не можна себе зрівнювати з тим рівнем, який мали люди п'ятсот років тому назад. Ви скажете, люди як люди. Ні. Не хотілося би казати, що вони були дикі. Вони були не дикі, але жили як дикуни. Око за око, зуб за зуб. Завоював когось дуже добре, здобув щось, украв, я сильніший, дуже добре. І знаєте, скільки пройшло часу, поки людина помало, помало, помало відвикала, відмовлялася від всього того, що є погане. Придумуючи закони, відшліфовуючи звичаї і так далі. Раніше так близько не було. І тому часом нам не зрозуміло, чому Біблія так робить акценти на якісь там ті чи інші речі. Думаєте, тут що тут такого? Ми таке близько не робимо. Так, ми таке не робимо. Коли, коли Мойсей приніс заповіді, каже, не вбивай, не чужолож, то він говорить про це, що це було поголовно і це було, ну, в порядку речей. І це нищило суспільство. І ми повинні з кожним кроком ставати іншими, будувати себе для Царства Божого. Треба так поступати в життю, щоб бути праведним було модно. А сьогодні модно бути атеїстом, бо я свобідна людина. Це ілюзія. Якщо ти свобідний від Бога, то, то ти не свобідний, ти загубився. Тому здобувайте Царство Боже силою. Ісус Христос сказав, щоб нам здобувати Небесне Царство, треба нашими зусиллями. Так трудімося, стараймося, молімося, берімо участь у жертві, і воно здійсниться. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Промовимо всі від